Повідомляється, що черговою операцією Збройних сил України має бути звільнення Маріуполя і розділення військ Росії між Донецькою і Херсонськими областями. Українські військові спільно з американськими та британськими генералами зі спочатку літа розробляли план наших сил на даному напрямку по звільненню Маріуполя. Уже після всіх ухвалених тактик під час детального моделювання військових дій виявилося, що були завеликі втрати і варто почекати, коли українські війська більше оснащаться високоточним натовським обладнанням, тоді розроблявся план контрнаступу одразу на двох напрямках. Зараз можемо спостерігати, як українські війська успішно реалізувалися на Харківщині, але це був лише один з декількох, який наразі реалізовується. Крім того, наші сили не залишили ідей прорвати оборону ворога до міста Маріуполь і перекрити сухопутний коридор до тимчасово окупованого росіянами Криму.